Архангел Разіїл – хранитель божественної мудрості та таємниць. Він керує небесною бібліотекою, де зберігаються книги життя кожної душі. Там записані всі зустрічі та уроки душ у попередніх життях. Оскільки духовна свідомість еволюціонує повільно в людському тілі, ми залишили багато неусвідомлених обітниць та клятв у минулому, які можуть впливати на наше теперішнє життя. Це може бути обітниця самопожертви, або обітниця безшлюбності, або навпаки клятва вічно любити одного партнера. Разіїл допомагає побачити, які з цих обіцянок вже не служать нашому вищому благу і можуть бути скасовані, щоб людина могла рухатися далі, звільняючи себе від кайданів минулого. Ми запрошуємо вас відкрити своє серце і встати на шлях внутрішнього зцілення разом із Архангелом Разіїлом.